Люблячий Бог, що зібрав нас сьогодні на цьому місці, дав нам ще один гарний день. І я поділюся Словом Божим з книги пророка Ісаї. Пророк Ісая, він завіщав про Ісуса Христа в 53 розділі з першого віршика. Хто нашій спасенній тій звісті повірив, і над ким відкрилося рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, немов галузка, і мов корінь сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погоджений був, його люди покинули. Страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погоджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс. І ми уважили його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошилися кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Якби ягня був проваджений він на заколення, і якби овечка перед стрижінням своїм мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід, бо з краю живих він відірвав був за провини мого народу, на смерть його дано. Я зачитав з книги пророка Ісая про смерть Ісуса Христа, коли Господь Він проявив свою любов до кожного з нас через Сина Свого, якого післав за кожного з нас, за наші гріхи по своїй великій любві і милості. Знаєте, Ісус Христос, Господь, Він проявив дуже велику любов до кожного з нас. І я роздумував, що буду сьогодні говорити, і мені впало на серце таких два віршика, коли Ісус Христос, Він говорив дві заповіді, каже, що люби Бога і люби свого ближнього. Як важливо нам сьогодні любити свого ближнього, як і колись Ісус Христос, як колись Господь, Він полюбив нас. Він віддав нам саме важливіше, віддав своє життя. Знаєте, сьогодні порівняючи наше життя з цим чимось земним, якщо взяти щось земне, щось тілесне, то немає нічого, що противостоїть проти життя, тому що життя – це є саме дорогоцінне. Якщо не буде життя, то нам не потрібно буде ні ті багатства, нічого те все, що є в цьому світі. Ісус Христос, Він проявив дуже велику любов, Він навіть своїм життям, Він показував любов до свого ближнього, Його все життя було наповнене любов'ю. І коли Він висів на хресті, коли його били, Він все одно продовжував любити своїх ворогів. Він продовжував любити людей, своїх ближніх. Як важливо нам сьогодні також любити своїх ближніх. Знаєте, я розкажу одну історію, ще коли я був на Україні, на Різдво, коли ми роздавали Євангеліє і газети, ходили по селах, і якраз був рік війни. І тоді, якраз в тому селі, де ми були, привезли дуже багато молодих хлопців, які загинули на війні. І ми роздавали газети, і нам так казали, кажуть, от в той дім і той не заходьте, тому що там недавно, недавно помер неї син, і я думаю, що вона не захоче вас бачити. Я думаю, що в неї зараз поганий стан. І один брат все ж таки рішився зайти туди. Знаєте, ті люди, вони були дуже раді бачити нас. Вони дуже раді були почути слово підтримки, яке ми сказали ним. Знаєте, Ісус Христос, Він говорив таке слово, каже, що щоб ми не проявляли свою байдужість до своїх ближніх. Можна було ту хату обійти, сказати, що ми в свій час лучше віддамо комусь іншому, ми той час лучше кудись в інше місце прибудуємо. Але Ісус Христос, Він дав нам мудрості, і ми зайшли, і ті люди, вони були дуже, дуже раді. Знаєте, тоді думка тих людей, вона зовсім помінялася. Вони нам розказували, що думка про християн їхня змінилася. Коли прийшли, коли ми підбадьорили їх словом, що Ісус Христос, Він їх любить. Звичайно, їм було дуже важко прийняти це, що про любов Ісуса Христа. Але вони послухалися нас. Знаєте, як важливо нам сьогодні в своєму житті віддати саме найцінніше, що є для наших ближніх. Це наш час. Знаєте, ми часто можемо віддавати свої кошти, можемо віддавати свої сили, але час – це є саме найголовніше, саме найцінне в нашому житті. І як важливо нам, коли ми хочемо любити, ми хочемо проявляти свою любов до цього ближнього, ми часто стараємось своїми силами це робити. Ми часто кажемо, я відложу те, я відложу те, я піду зроблю чомусь ближньому, своєму ближньому. Але знаєте, любов без Бога вона не може бути. Тому що коли якась людина, вона создає щось своє, вона создає якусь певну деталь, то вона не саме, саме краще знає, як вона робить і що їй потрібно. Так само Господь, Він создав нас, Він создав любов. І Він знає, що нам дати. Він знає, що нам дати на уста, Він знає, що нам дати, щоб сказати нашому ближньому, чим його на серце потребує, якого слова.
І як важливо нам не старатися своїми силами, тому що своїми силами ми, я думаю, що не зможемо це робити. Але коли нам дасть Господь, коли Господь нам дасть бажання, коли Господь нам дасть любов, то ми зможемо щиро, щирим, щирим серцем проявляти свою любов до ближніх. Хай Господь нам допоможе виконати ці слова. Амінь.